Дали бій фавориту. Незважаючи на статус аутсайдера, футбольний клуб «Львів» зумів призупинити переможну ходу «Оскара» з Підгір'я Івано-Франківської області, який зараз розташувався на другій сходинці турнірної таблиці. На своєму полі команда Андрія Чіха зуміла зачепитись за позитивний результат, показавши при цьому якісну гру. Подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Після виїзної поразки від Чортківського педуніверситету львів'яни закріпили своє місце на самому дні турнірної таблиці, тому у господарів було бажання реабілітуватись перед власними вболівальниками.
Нам сьогодні треба було тільки перемогти. Ми грали сьогодні за президента, за тренерів, ну і взагалі за нашу честь.
Гості ж їхали у Львів лише за перемогою. «Оскар» у цьому сезоні претендує на золоті медалі, тому втрачати очки з аутсайдером не входило в плани підгірської команди.
Ми боремося, хочемо боротися за перше місце.
Перший тайм видався доволі рівним, хоча більшість моментів виникали саме біля воріт підопічних Андрія Чіха, але ні один з них не став результативним. В одних випадках підводила реалізація, а в інших рятував господарів голкіпер. Тому в роздягальню команди пішли без забитих м'ячів. У перерві тренер львівської команди зумів знайти потрібні слова, і львів'яни на першій ж хвилині другого тайму забили швидкий гол. Володимир Савошко ювелірним ударом переграв голкіпера.
Він <clears throat> сказав зразу їх зустрічати, не давати їм дихати, ну і постаратися забити чим не швидше.
Львів'яни продовжували атакувати, і небезпечні моменти один за одним почали виникати біля воріт гостей. Забивши вдруге, підопічні Андрія Чіха могли б зняти всі питання про переможця у грі, але натомість відзначилися гості. Після удару одного з гравців «Оскара» Ігор Цимбалістий, підставивши ногу, зрівняв рахунок. На 80-й хвилині Руслан Бариляк, отримавши другу жовту картку, залишив господарів у меншості. В останні хвилини матчу «Оскар» влаштував справжню осаду воріт львів'ян, але забити вдруге підопічні Ігоря Клебана так і не змогли.
Розчаровані, не до кінця, як можна сказати, не дограли, десь не забили, хоч в кінці були моменти. Для нас він не задовільний. Ну, декілька у нас гравців трошки теж сталося так травмовані. Данищук Вітя з середньої зони перед ігрою травмувався, теж замінили, вимушена була заміна. Ну, бажання було перший тайм, вже в другому таймі пропустили бистрий м'яч. Ну, десь трошки подіяло, але відігралися, моментів не реалізували.
Незважаючи на не найкращі результати в аматорському чемпіонаті України, ФК «Львів» в наступному сезоні планує виступати в другій лізі.
Ми хочемо підсилитися, взяти декілька досвідчених футболістів. У нас дуже хороша молодь. Ми їм за цей рік десь трошки її вбили в аматорській лізі, вони все рівно ростуть і додають, потрібно десь досвідчених пару футболістів, які б, в принципі, могли їм допомогти далі рости.
Наступний матч львівська команда проведе 21 травня в Тернополі з місцевою «Нивою».